Головна художниця театру розмальовує ескіз. Це перший етап створення ляльок для нової п'єси.
Всіх ми з директором говорили, можливо, вона трошки не так нас зрозуміла.
Нині готують виставу «Коти-біженці».
Актуальна п'єса. Там мова йде про котиків. А коли ми кажемо котики, ми маємо на увазі, що це не котики, це маленькі дітки. Ті, яких на сьогодні життя примусило обставини покинути свої домівки, ця війна, покинути домівки і кудись переїхати.
За малюнками виготовляють ліпнину. З нею працює художник-оформлювач. Він деталізує обличчя та наповнює ляльок емоціями.
Я беру, вирізаю очки, якщо треба, відкриваю ротика, як треба, роблю механізм. Оце називається, до речі, гапіт. Це, ви бачите, це як скелет ляльки. Везде вона на ньому тримається, виробляє різні фокуси.
Не менш важливі декорації на сцені. Їхнє створення розпочинають з макету.
Це як маленька сцена наша. Ми тут у масштабі 1 к 10. От, робимо макет, щоб мати уявлення, як буде вже в великому масштабі, на великій сцені.
Після цього за справу береться декоратор. Відміряє матеріали, ріже їх на частини, виготовляє каркас.
Коли каркас готовий, оббиваю його тканиною. Красиво заправляю так, щоб ніде не було задиринок, тому що актори працюють, робочі сцени працюють з ним. І знаєте, як загнати оцей кусочок друзку якусь у палець там чи в руку, це дуже неприємно. Тому роблю все, шліфую.
На створення антуражу та іграшок потрібно до 3 місяців. Наразі у скарбниці театру мають сотні ляльок та декорацій до 30 різноманітних вистав.